Здоров'я дитини на шістдесят відсотків залежить від збалансованого харчування. М'ясо, риба, овочі та фрукти – ідеальний раціон. Фахівці запевняють, що вартість обіду в школі має становити від п'ятнадцяти гривень. В реальних умовах обід коштує п'ять п'ятдесят, а в Ужгороді і того менше – чотири вісімдесят. У школах цю проблему вирішують по-різному, складають меню відповідно до наявної суми і заручаються підтримкою батьків.
В нашій школі за рішенням батьківських зборів батьки проводять ще доплату два гривні, таким чином ціна виходить шість гривень вісімдесят копійок, але це є повноцінний обід з першим, з першою стравою, другою, салатиком, компотиком. Я думаю, що задоволені і діти, і батьки.
Харчуванням школярів займаються приватні підприємці, які відповідно до розробленого меню організовують обіди. Вони теж апелюють до недостатнього фінансування і виходять із ситуації власними зусиллями.
Мета підприємця або підприємства в ті кошти, які виділені бюджетом, максимально ефектив, створити максимально ефективний, максимально калорійний обід, не дивлячись на, на достатньо великі видатки, які лежать на цьому підприємстві. Тому, в першу чергу, звичайно ж, це повинно бути відповідно до санітарних вимог, калорійний, максимально калорійний, витриманий, смачний дитячий обід.
На кожний кілограм маси тіла школярам потрібна більша кількість енергії, ніж дорослій людині. Щодо якості харчування в управлінні Держсанепідслужби не пригадують скарг від батьків. Подібні питання зазвичай вирішуються у межах навчального закладу.
За інформаціями, оперативними інформаціями районів, в принципі, на жаль, ситуація з харчуванням в школах не покращилася. І в першу чергу це пов'язано з низькою вартістю харчування. У нас є такі приклади, коли, наприклад, в школах ЧОПа вартість харчування на одну дитину в день складає п'ять гривень. Тобто це абсолютно не дає можливості забезпечити виконання норм, які затверджені постановою Кабміну п'ятнадцять дев'яносто один.
Усього в області харчується шістдесят тисяч школярів. На їхні обіди цього року з держбюджету виділили п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. Це більше, ніж минулоріч. Наразі майже всі освітні заклади забезпечують своїх дітей обідами. Минулого року в області провели оптимізацію процесу харчування в освітніх закладах.
Є загальний недолік в тому, що кошти, передбачені на харчування, вони на даний час не зовсім відповідними, і тому у дітей замало риби і рибних продуктів, далі молочних продуктів, недостатньо, можливо, фруктів, овочів. Але те, що діти отримують, воно є зважене і відповідає їх фізіологічним потребам.
Харчування дітей – спільна проблема батьків і працівників школи. Якщо дитина дістає погані обіди, фахівці радять обговорювати ці питання на батьківських зборах і вирішувати їх спільними зусиллями.